Всім привіт! У нас новий день і нове відвантаження. Трактор Файтер 504 знайшов свою нову домівку. Ось такий красунчик в новому дизайні 25-го року випуску зараз поїде на доставку. На великому потужному шасі серії ТБ, на великій резині, передня 20, ззаді 28, розбірні передні задні диски, двигун КМ495 БТ від компанії Weidong, зовнішній паливний бак на 50 літрів, дводискове щеплення, рівна підлога, підвісні педалі, бокова куліса, плаваюче сидіння, все-все-все як має бути. Також є розширювальний бачок для гідравлічного мастила, класично примусова гідравліка для такого красення мусить бути. Два зовнішні гідроциліндри, які тиснуть донизу, ВОМ двошвидкісний. Покажу вам задні мости, буксирувальний пристрій, ось такий апарат. Друзі, вартість такого тракторця на 50 коників 8400 умовних одиниць. Кермо піднімається вверх-вниз, бокові куліси, сидіння з підлокітниками, розширювальний бачок є. Тракторець одразу заправлений антифризом червоним. Вартість 8400, повторюсь, на цей тракторець. Якщо ви хочете аналогічну модель, тільки що була версія з кабіною, додається ще кондиціонер, пневматична система, компресор, ресівер, пневмовихід, опалювач кабіни, аудіомагнітола динаміки, буде коштувати 11 тисяч. З кабіною 11, без кабіни 8400. Тому, друзі, кого цікавить така техніка, телефонуйте, набирайте. Маємо в наявності достатню кількість. Наша компанія є представником цього бренду в Україні. Є модельки від 24 до 50 кінських сил, також є версії без кабін і з кабіною. Гарантія 2 роки. Доставка до вас буде безкоштовна. Так що, друзі, набирайте.